Усім привіт! Вітаю в новому відео. Я дуже рада, що ви заглянули сьогодні до мене в гості на мій канал. Я розпочинаю з нашої такої міні-поїздки в місто Львів. Ми веземо молодшого сина на його таку маленьку репетицію до обласних змагань. Він у нас займається боксом, і наші вихідні були проведені у Львові. Їхати нам приблизно одну годину, є над чим подумати, є про що поговорити і також помилуватися нашою природою. Ми приїхали, зараз виїжджаємо на стоянку і так вже буду вам трішки показувати сам бій, можливо, комусь буде це цікаво, а можливо, комусь це буде здаватися трішки дивним, але це спорт, це великий спорт і також дуже великі досягнення саме відбуваються у такому виду спорту. Ну і, звичайно, що в інших також. Наш син отримав перше місце, ми його із цим вітаємо і бажаємо йому легких та великих перемог. Ну, приїхавши додому, я першим ділом всім дала, <laughs> всіх нагодувала, всім дала їсти і взялася за свою домашню рутину. Потрібно вже, вже дуже швидко розібрати цю ялинку, нашу е, красуню. Скоро почнеться вже березень, а вона в мене ще стоїть вдіта. Якось не було зовсім часу, щоб з нею зробити порядок. Як такої організації кульок прикрас ялинкових у мене немає. Думала, що я дещо придумаю, але так і не придбала ні контейнери і те, що теж задумала, ну, не вийшло, тому вирішила просто все це поскладати на те місце в коробку картонну, яка в мене є, і вже, можливо, в грудні, коли буду знову її прикрашати, зроблю якусь організацію. Ну, а можна і також в будь-який час, коли придбаю органайзери саме для прикрас. І, як бачите, скільки посипалося штучного снігу, я пшикала таким звичайним балончиком, я вам показувала, з неї ось так осипається, але також і багато залишається. На наступний рік я теж хочу її знову так прикрасити і теж гарно притрусити сніжком. Мені сподобалося, навіть попри те, що дуже воно сипеться, коли доторкнешся, мені це немає ніякої проблеми, тому що все це попилососиться і буде чисто, для мене немає ніяких проблем. Також я згадала, що в мене ще Не знаю, яка посилка приходила в цій коробці великій, але вона ідеально підійшла для моєї ялинки. Скільки років я її просто тримала в ось такому пакеті чорному, який використовую для мусору. Вона дуже гарно, як бачите, помістилася і просто ідеально. Я все це буду запаковувати, і мені буде на наступний раз зручно дістати її, вона так не помнеться, і я знати буду точно, що в цій коробці у мене знаходиться ялинка. Я скажу, що ялинка вже в мене так десь з років, мабуть, п'ять або шість, почали трішки самі гілочки відриватися. Я не знаю, з чим це зв'язано. Це ж, ну, штучна ялинка, вона, крім мене, більше в руки нікому не попадає. Я не знаю, в чому причина, і буде дуже шкода, якщо вона протримається ще один рік і прийдеться купляти. Тим паче, що ялинки вони зараз коштують, ну, не дуже мало, а нормальна ялинка, вона, якщо їй попадеться така гарна пухнаста на акції, то від п'ять тисяч гривень. Ну, є дешевші, але вони трішки і по якості не, не те, щоб хотілося, щоб було, і, звичайно, вигляд також зовсім не той. Все прибрала нарешті, вона вже в мене в коробці, підпишу, що це ялинка, і відправлю її в гараж, нехай вона там зберігається. Попилососила підлогу, також протираю не повністю всю підлогу, тому що зараз буду вже готувати гарні пухкі рогалики. Тісто в мене звичайне просте, це дріжджове. Туди я додавала молоко, воду, розбавляю п'ятдесят на п'ятдесят, щоб тісто воно було таке м'якеньке і також, щоб воно було не забите, і не хочеться, щоб воно було хрупке, хрумке, вірніше, а було м'ягеньке, коли буде ще стояти, тому що за день ви точно все це не з'їжте. Я готую, замішую тісто багато, сім'я велика, і також ми всі полюбляємо такі рогалики. Діти беруть до школи і також буває на перекус після школи. Люблять взяти. Так, я додавала туди цукор, трішки солі, дріжджі, половину пачки, молока і воду я додавала по близько триста грам того, триста грам того, щоб була одинакова пропорція. Тоді додавала трішки олії і мука. Я все це вимішувала, і після того, як тісто вже майже вимісила, я додавала розтоплене, злегка розтоплене масло. Вимішувала його із тістом і все, дала, щоб воно підкисло, і вже в самому кінці я додавала муки вже стільки, скільки мені потрібно буде, щоб тісто було не забите, воно було таке повітряне, гарне і м'якеньке. Я розтачую тісто приблизно, приблизно у пів сантиметра, для того, щоб вони получилися в мене схожими за пухкістю, як круасан, але це не круасан, але вони будуть гарні, такі пухкенькі. Можна начинку давати будь-яку. В мене цього разу це повидло яблучне, це домашнє повидло з такими невеличкими крупинками яблука. Дуже смачне повидло, і ми його теж всі дуже полюбляємо. Можна використовувати і смородину, можна заморожені ягоди, ну все, хто що любить. Немає проблеми, можна і давати маленький кусочок плитки шоколаду. По принципу круасану закручується так само. Я трішки хвостик витягую і роблю такі закрутки, щоб вони були кілька шарів. Так, виходить, вони е, такими шаровими, коли їх розділяєш. Вони тянуться, саме тісто тянеться, і дуже вони пухкі, коли ще підростуть після того, як я їх вже буду викладати у духовку випікати. А також випікаю я такі рогалики при сто сімдесят градусів, приблизно двадцять хвилин, навіть буває і п'ятнадцять хвилин, все залежить від вашої духовки. У мене таких рогаликів вийшло досить багато. Можна форму робити будь-яку, можна з цього тіста також виробляти не тільки рогалики, а булочки. Можна і рулет просто приготувати, хто не хоче бавитися із такими рогаликами, а хоче зекономити собі багато часу, і розтачайте, викладіть начинку і просто закрутіть у рогалик. Теж буде гарно, смачно і будуть всі задоволені. Я вже вам показувала в одному з відео, як приготувати таке дріжджове тісто, але я думаю, що <laughs> для вас це не є проблема, як замісити тісто дріжджове.
Позбирала всі декорації, всі новорічні прикраси, які я викладала на кухні. Забрала дошку ялинкову і також підсвічник, теж така ялинка. Ну, це недоречно зараз, що воно все так стояло. Нехай стоїть і чекає наступного разу, коли буду прикрашати кухню, ще дещо добавлю, щось прикуплю і буде теж трішки по-новому композиція робитися. Витираю те, що в мене знаходилося в каміні. Камін цей я робила вже давним-давно сама, побачила перший раз в інтернеті і мені так захотілося, тому що такого немає. А придумала собі із коробки, яка в мене була від телевізора великого, зробила собі невеликий камін. Я приступаю до приготування ще одної страви, це буде з вафелі і сосиски, також картопля. Картопля вже в мене майже доварилася, мені прийдеться зараз тільки її пом'яцкати. Добавляти я в картоплю нічого не буду, окрім солі. Добавила зразу, коли вона почала кипіти. Тим часом підготовлюю собі Всі інгредієнти, те, що я буду виробляти, це яйця. В яйця я додала сіль та перець, і зараз на вафлі буду викладати пом'яцкану картоплю. Вона бажано, щоб була гаряча, така досить гаряча, як тільки ви зварили, процідили, файно її вим'яцкали, щоб була м'якенька, і викладайте тоді на вафлі. Цю страву, то навіть перекус, швидше за все, тому що дуже смачно і дуже швидко робиться. Просто викладаєш. І чому викладають гарячу картоплю на ці вафлі? Для того, щоб вафлі вони трішки зм'якли, вони не були твердими. Так набагато краще і легше, ну і взагалі вафля не, не буде ломитися, вона буде закручуватися у рулет. Поверх я буду викладати сосиски. Начинку, наприклад, можна використовувати, ну, не будь-яку, але якщо ви полюбляєте рибу, то можна відварити рис, змішати його із рибою, сардину, і теж досить таки непогана страва, получиться така закуска рибна, пісна, і можна теж таке приготувати. Можна приготувати з сосисок, то я взяла і приготувала це із сосисок. Дуже мої полюбляють брати на такий перекус, вони прийдуть зі школи, і коли я нажару ці вафлі, вони їх просто розтягують на раз-два. Буває так, що гори таких вафель не стає до вечора, якщо зранку я це зроблю. Нарізаю на невеличкі смужки, це приблизно в півтори сантиметри, щоб не були дуже грубі, це не дуже і гарно, і ну, краще робити трішки тоншими. У мене вийшло із такої невеличкої каструльки, вийшло два таких рулета. Буду обмакувати у муці та яйці, ну, як звичайну рибу ми смажимо. Перед тим я гарно сковородку розігріла, так, щоб олія вже була гаряча, і підготовлюю собі наші вафлі, обмакую в яйце, муку спочатку, тоді в яйце і викладаю на обсмажування. І також воно дуже швидко обсмажується. В нас там все готово, сосиска вона не сира, картопля варена, нам потрібно просто, щоб тільки піджарилися яйця і ну, злегка зарум'янилися. Буквально пару секунд і викладаю нову наступну партію.
Бачите, як можна дуже швидко наготовити такої гарної, смачної вкусняшки. Дивіться, друзі, я хочу порекомендувати вам дуже гарний, цікавий канал про домашній затишок, про мотивацію, також про домашній побут і все, що з ним зв'язано. Це канал Анастасія One Life. Дуже мені подобається, тому що, як ви знаєте, я теж викладаю відео про те, як можна замотивувати і себе, і також вас, бо багато хто мені пише, постійно пише, що я вас мотивую. Мені дуже приємно і хочу поділитися цим каналом, тому що кожен має свою якусь новинку, має цікаві контенти і, як бачите, дуже насичений в Анастасії контент про також кулінарство, про те, як вона любить свою сім'ю. Наразі вони зараз виїхали в Іспанію, там вони і проживають. Це у зв'язку із цими обставинами, які відбуваються у нас в Україні, на жаль, але надіємося, що все це припиниться і вони повернуться з сім'єю додому і будуть нас радувати новими цікавими контентами. Я б, я дуже рекомендую вам заглянути і знайти для себе саме то мотиваційне відео, передивитися всі, тому що буває так, коли ми дивимося останнє відео, яке ми випускаємо, і вас воно не зачепило. А якщо передивитися попереднє відео, воно дійсно цікаве, ти постійно вже з цією людиною, можна сказати, тет на тет, ти вже, тобі цікаво це дивитися, слухати. І я б хотіла дуже, щоб ви підтримали саме цей канал, тому що, як бачите, і підписників чомусь дуже мало, і контент дуже цікавий. Я запрошую вас, надіюся, що Анастасія не буде проти, що я так розрекламувала її канал. Мені дуже-дуже подобається, повірте, це не реклама, мені ніхто за це нічого не давав. Я просто від щирого серця хочу, щоб наш україномовний контент розвивався, наші, наші красуні всі показували свою роботу. Мені цікаво дивитися, в кого яке життя, хто чим займається і те, хто як організовує свій побут. Я надіюся, що вам також це буде дуже цікаво, корисне і ви порадуєте саме її своїми вподобайками, підпискою. Ну, з вами я буду закінчувати, прощатися. Ми зустрінемося у новому відео. Обіцяю, буде вам цікаво.